Багато садівники стикаються з тим, що з часом ягоди на кущах малини дрібнішають. Причина тому помилки в догляді, які можуть погано вплинути на стан куща, не проводять обрізку. Для гарного врожаю малині потрібне достатнє освітлення і простір. Для цього малинник потрібно регулярно проріджувати, в першу чергу зрізають все отплодоносившие, слабкі і дрібні пагони. Ширина куща повинна бути не більше сорока сантиметрів, а відстань між кущами не менше сімдесяти сантиметрів. Потім кущ додатково розчищають, залишаючи на ньому шість-сім найбільш великих гілок. Занадто інтенсивно розпушують. Малина має поверхневу кореневу систему, тому від глибокого розпушування ґрунту під кущами потрібно відмовитися, так можна пошкодити коріння. Заглиблювати садовий інструмент в ґрунт варто не глибше, ніж на п'ять сантиметрів, ще краще просто замульчувати землю в малиннику. Добре підійде для цього солома, її розкладають під кущами шаром в десять-п'ятнадцять сантиметрів. Мульча захищає ґрунт від пересихання, підтримує оптимальну температуру, запобігає росту бур'янів, а при розкладанні удобрює ґрунт. Протягом сезону шар мульчі потрібно періодично оновлювати, не підгодовують рослина. Малина активно забирає з ґрунту поживні речовини, тому її потрібно регулярно підгодовувати. Перші добрива вносять навесні, ідеально підійде суперфосфат, що містить комплекс необхідних елементів. У період цвітіння кущі поливають розчином нітрофоски, який готують з розрахунку п'ятдесят грам добрива на відро води. Під час плодоношення упор роблять на калійні і азотні добрива. Азот вносять до початку утворення ягід, використовувати можна сечовину і аміачну селітру, їх розкидають в міжряддях і заглиблюють в ґрунт. Для калійної підгодівлі застосовують сульфат калію. сорок грам розчиняють у відрі води і поливають розчином посадки. Не лікують малину. Ще одна причина мельчання ягід хвороби. Малину можуть вражати грибкові, бактеріальні та вірусні захворювання. Для їх профілактики і лікування ранньою весною кущі і ґрунт під ним обробляють одинною бордоською рідиною, через тиждень проводять оприскування фаноном або актеликом. Якщо малина сильно вражена, повторну обробку проводять перед цвітінням і після збору ягід пагони, що не піддаються лікуванню, вирізають. Повністю прибирають і нову поросль, уражену захворюваннями. Всі хворі гілки спалюють, вносять коров'як. Малина любить органічні добрива, однак вносити їх потрібно обмежено і строго до цвітіння кущів, інакше малина віддасть сили нарощуванню зелені, а не на формування ягід. Удобрюють малинник розведеною гнойовою рідиною в пропорції один чотири.